Як замінити старі або пошкоджені, або з якимись плямами долари, покажу в цьому відео. А ви обов'язково підпишіться та збережіть це відео. По-перше, беремо ваші долари пошкоджені. У мене, наприклад, були плями та якісь позначки. В обміннику просили 10%, але я зекономив і зробив це за 1%. Покажу як. По-перше, ми знаходимо саме термінали від Приватбанку, які приймають купюри. Вводимо усі потрібні дані, вибираємо, обов'язково у вас повинна бути доларова карта. Вона може бути інтернет-картою, тобто не фізично. Як все заповнили, починаємо вносити купюри. Так як в мене були досить пошкоджені купюри, воно не приймало долари. Але десь десятої спроби воно все ж таки взяло спочатку 100 доларів, а потім ще 100. Наступний крок – замовити готівку. Це можна зробити, якщо у вас більше 300 доларів, через додаток Приват24. Я не замовляв, я просто приїхав на касу і забрав свої 200 доларів. На касі не було нормальних 100 доларів, тому я взяв по 20, але вони були нові 2011 року, тому для мене це ок. Дякую за увагу, користуйтесь та поширюйте.